Але якщо вже так сталося, що захворіли, ну, люди старшого віку, то, будь ласка, не чекайте, бо наші препарати, вони ефективні лише якщо ми почнемо їх приймати до п'ятого дня. Тоді вже немає сенсу. І людина все рівно горить у ті 3-4 дні, то має сенс взяти препарати, просто, ну, пережити легше ті дні. Закрийте всі ваші ці екрани і дивіться, я не знаю, там мультики якісь діснеївські чи щось таке, що не допускати оцього пригнічення, оцієї безнадьоги, бо це реально фізично нам дуже тяжко.
В людей виникло дуже багато таких непевностей. Я краще перечекаю. Я подавався на грін-карту. Це воно, знаєте, вже здоров'я пов'язане з імміграцією. І, ну, в людей така каша в голові від новин, від от всіх цих змін. Відповідно, що робити з цим?
Давайте я вам скажу, але я вам мушу сказати, це на цю секунду те, що я знаю. Тобто воно все міняється, просто Дуже міняється.
Воно дуже міняється.
З ковідом у нас дуже тяжка ситуація. Тобто краще, от просто моя порада як лікаря, да, зробіть ту вакцину, якщо навіть ви не дуже її там хочете і не дуже там то вірите, просто щоб не бодатися з імміграцією. Тому що імміграційна служба ніколи не була на боці іммігранта і ніколи не буде. Це не її робота. Її робота імміграційної служби захищати суспільство. І якщо сьогодні Трамп одне сказав, а ми бачимо, що він міняє свою точку зору буквально за секунди.
Так, дуже там три рази за день.
<laughs> Три рази за день, буквально.
Буквально, абсолютно Буквально три рази за день, так.
Тому я думаю, що треба робити максимально безпечну ситуацію, і максимально безпечна ситуація — це всі аналізи і всі прививки, щоб комар носа не підточив. Оце я дуже в це вірю зараз.
Так, я на цьому також, напевне, наголошу.
І кашлюк — це така річ, якщо ви задаєте питання, як виглядає кашлюк, то це означає, що вакцини працюють. Тому що <laughs> То ви його не бачили.
То ви його не бачили. Значить, ви його не бачили.
Але це така хвороба, де є кашель, і кашель є такого рівня, що ламаються ребра, рветься діафрагма. Тобто це серйозна річ. І навіть якщо людина не помре від неї, ну, більшість людей не помирає, дуже багато не помирають від того, але
Це з гарних новин.
Це з гарних новин, да. Тобто це не те, що там столбняк, да? Тобто столбняк — це правець?
Правець.
Правець. Від правцю це майже 100% смертність. Від кашлюка ні.
Це не дуже гарні новини.
Да, і кашлюк, наприклад, він убиває 6 тижнів вашого життя.